Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розглянемо питання, чи потрібні виконавчі комітети Ради в Україні. Бо саме виконавчий комітет Ради – це один із виконавчих органів Ради, який впливає на життєдіяльність територіальної громади. Бо саме на засіданнях виконавчого комітету приймаються різноманітні рішення. Але якщо казати про сьогоднішні виконавчі комітети Ради, які були сформовані, які були утворені за участю голів громад, за участю всіх депутатів місцевих рад, за весь період незалежності України, в результаті ми маємо те, що сьогоднішні виконавчі комітети ніякі, вони неправильно сформовані, вони неправильно утворені і, відповідно, результату вони не приносять для життєдіяльності територіальних громад. Бо саме всі депутати, всі голови громад, вони не зважали, вони не цікавились і вони не казали, що треба змінити на законодавчому рівні для того, щоб сформувати і, відповідно, утворити виконавчий комітет, який буде діяти виключно в інтересах територіальних громад. Сьогоднішні виконавчі комітети, вони не діють в інтересах територіальних громад. Вони діють в власних інтересах, представляючи свої власні інтереси, всі ті люди, які знаходяться і знаходились в складах виконавчих комітетів за весь період незалежності України. Оце результат діяльності всіх тих, кого обирали виборці у вигляді депутатів, як ми кажемо, місцевих рад, у вигляді голів територіальних громад. Що має відбутись? Бо всі розповідають про зміни, всі розповідають про покращення, що треба вводити саме ті методи керування, від яких буде залежати результат. А цього немає. За весь період незалежності, я кажу саме з дев'яносто сьомого року, бо саме закон України про місцеве самоврядування почав діяти з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І підрахуйте, скільки вже пройшло часу по сьогоднішній день, і що насправді відбулось в розумінні виконавчого комітету, в розумінні прийнятих рішень і в розумінні тих людей, які знаходились і зараз знаходяться в складі виконавчого комітету, і який при цьому результат отримали територіальні громади.
Ось це питання, над яким має задуматись в першу чергу виборець, бо виборець обирав і обирає голів громад, обирав та обирає депутатів місцевих рад. І, відповідно, ці люди вже формують та утворюють виконавчий комітет рад. І хочу наголосити про те, що в Конституції України, в Законі України про місцеве самоврядування саме по цьому питанню є зазначені важливі речення. А саме в Конституції України наголошено, і це дуже важливо, про те, що голова громади, якого обрала територіальна громада, очолює виконавчий орган ради та головує на її засідання. Це мова йде про виконавчий комітет, бо голова громади очолює виконавчий комітет і головує на засідання. І відповідно голова громади формує склад виконавчого комітету. А саме він пропонує персональний склад виконавчого комітету і кількісний склад виконавчого комітету. А вже відповідна рада на чолі з депутатами рад, вони вже голосують за утворення виконавчого комітету. Якщо виконавчий комітет сформований неправильно, незрозуміло з боку голови громади, і відповідно депутати цього не знають і також не розуміють, то вони утворюють вже той орган, який буде на сьогоднішній час, як відбувається, діяти в своїх власних інтересах. От уявіть, в складі виконавчих комітетів за весь період незалежності України знаходились і знаходяться люди, які не мають жодного відношення до місцевого самоврядування. Я впевнений, вони не знають, що таке виконавчий комітет. Вони не знають, що таке повноваження виконавчого комітету і що саме має робити виконавчий комітет, які саме рішення він має приймати. Бо саме там знаходяться в складі виконавчого комітету інші особи. І це наголошено в законі України про місцеве самоврядування, саме формування виконавчого комітету. Бо саме голова громади пропонує цих людей. Але голова громади, він не розуміє, що треба уважно прочитати в законі України про місцеве самоврядування саме формування виконавчого комітету і звернути увагу, і зрозуміти, навіщо потрібні інші особи, тобто ті люди, які не мають жодного відношення до питань місцевого самоврядування, і відповідно вони не несуть жодної відповідальності за ті прийняті рішення, які будуть відображатися на життєдіяльності територіальної громади. І жоден голова громади, я впевнений в цьому, не сказав і не звернувся до органів державної влади, до органів які займаються законотворчою діяльністю, про те, що треба виключити саме формування виконавчого комітету інших осіб. Їх не повинно там бути, але, на превеликий жаль, це залишилось. І про які зміни тоді можна казати в територіальних громадах щодо життєдіяльності і розвитку, якщо неправильний сформований виконавчий комітет ради? І це велика біда в Україні, особливо в місцевому самоврядуванні. Тому, шановні глядачі, ось які питання треба, щоб розглядались важливі в розумінні голови громади, який є вашим представником. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.